Вітаю усіх! Це канал про в'язання. В'яжемо на відмінно. З вами Вікторія. І в сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами своїми процесами в'язання. В мене є нові процеси, їх навіть аж три, які ви ще не бачили. І це і плечові вироби, і шкарпетки, тому буде, сподіваюсь, вам цікаво дивитися. Також хочу показати вам, яку пряжу я купила, свої перші враження від в'язання нею. В принципі, я нею вже працювала, але в мене були маленькі вироби, а це я буду в'язати плечовий виріб. І іще я хочу розповісти вам, звичайно, про шкарпетки. Новий дизайн, знову я мудрую, знову я експериментую із пряжею северяночка. Тож, кому цікаво, звичайно, залишайтеся, я бажаю вам приємного перегляду. І перш ніж покажу вам свій процес в'язання, над яким я зараз активно працюю, який добре просуваю, я хочу зазначити, що в мене є готові роботи, які ви ще не бачили на моєму каналі. Одне – це чоловічі шкарпетки, на них вийшов майстер-клас, але ще я його не показувала, ці шкарпетки, в жодному з відео такого розмовного характеру. Також в мене є готовий джемпер на мою донечку. Я показувала його в процесі в'язання в своїй групі в телеграм-каналі дівчаткам, вони вже бачили. На каналі я його не показувала, тому що дуже швидко його в'язала і навіть не вспівала про нього нічого відзняти. Покажу всі ці готові роботи, і також в мене є ще в'язана шапочка, яку я просто розпочала і завершила за декілька днів. Звичайно, щоб також про неї немає нічого на каналі. Буду ці роботи показувати в готових роботах за грудень місяць. Тому, якщо ви не підписані на мій канал, будь ласка, перевірте підписку, поставте дзвіночок для того, щоб ви не пропустили, це дуже цікаве буде відео. Я не дуже хотіла вас загружати багатьма відео, одразу показувати те зв'язала, те зв'язала. Мені хочеться дещо чимось вам, вас здивувати в кінці місяця і викликати гарні емоції, звичайно, сподіваюсь, надихнути на в'язання. Перший процес, з якого я хочу розпочати, це мій найулюбленіший на даний момент процес, який я в'яжу, просто мені хочеться, не зупиняючись, його в'язати. Подивіться, будь ласка, ось такий ажурний джемпер мені захотілося зв'язати взимку. Але єдине, що колір, так, він співпадає з тим, що в нас зараз зима, і він асоціюється з зимою, але візерунки і склад пряжі зовсім не зимові. Натхнення – це така річ, яку ми не можемо контролювати, і я зрозуміла, що я дуже скучаю за ажуром. Оскільки ви пам'ятаєте, що коли я перебувала в селі влітку, я вже почала в'язати светр «Туман», тому що мені потрібно було потрішку починати в'язати теплі речі, щоб до сезону їх зв'язати і випустити майстер-класи. І я так розумію, що я не нав'язалася ажурів, і тепер взимку мені цього дуже хочеться.
Я починала в'язати з резиночки два на два. Я дуже люблю саме резинку два на два. Вона не має, звісно, ні, не, не тримає, звісно, форму, це напівбавовна майже. І також я погортала книжечки, які були в мене вдома. Зовсім не надихалась ніякими пінтерестами і всякими сайтами з візерунками. Я просто взяла свої книжечки і взяла і погортала їх один день, інший день, позалишала там закладочки і вже потім вирішила, що хочу використати такі візерунки. Мені сподобалась оця така доріжка, мені сподобалася оця косичка. Прям вона мені дівочу косу нагадує. Мені дуже захотілося саме такий варіант. І також оцей візерунок, я його давно хочу вже хотіла застосувати в своєму виробі, але мене чомусь бентежили оці перекиди петель, і мені здавалося, що це буде так довго в'язатися, і я постійно проходила ем, і не брала цей візерунок, і йшла далі і дивилася інші візерунки. А цього разу я вирішила, що раз мені хочеться ажурів, то треба сісти спокійно, не спіша нікуди, е, і розібрати ажур, як би він не виглядав, як би він довго не в'язався. Ну і, звичайно, мені захотілося мої ажурні візерунки розбавити якимось тоненькими вставочками. Для цього я обрала ось такий елемент. Звичайно, це все було в голові, воно було розкидано по різних книжках, де вони зображені, ці візерунки, різними пряжами, різними ракурсами, десь близький план, десь здалеку. Я зовсім, в принципі, не знала, як це буде сто відсотків виглядати в готовому полотні, в готовій розкладці. І як ви бачите, все вийшло в мене досить вдало. Я сіла, я намалювала пряму, на ній зобразила свої візерунки, який за яким я бачу розташування, і після чого створювала схему в програмі. Зайняло це в мене багатенько часу, але я створила величезну схему, повністю оцю, як вона називається, вставку ажурну. Бачите, тому що в мене тут лицьова гладь, тому я буду гадати, що це в мене така ажурна вставка. І повністю її також створила. І окремо також створила схеми, за якими я в'язала зразочки і робила вимірювання. Що іще хочу додати? Були в мене перев'язи, але перев'язи були, коли я вже вив'язувала горловину. Тому що мені захотілося зробити спочатку більш таку глибоку горловину. Я записала, звичайно, я знімаю Майстер-клас, він не просто попетельний, він навчальний курс, чи як там ще кажуть, тому що я бачу, що дівчатка багато кажуть на свої майстер-класи міні-курс. Дійсно, його можна назвати, цей майстер-клас, міні-курсом, тому що ми розраховуємо горловину, коси плечові. Також я показую, як я рекомендую, де пров'язати візерунок, де вже його не пров'язувати. І такі собі рекомендації, тому дуже корисно, хто любить ажури, попрактикуватися, і потім можете за аналогією цього майстер-класу створювати свої в'язані вироби і свої візеруночки вкладати в цю панель. Що іще? А, був в мене перев'яз, тому що я вирішила в якийсь момент все ж таки в'язати горловину не таку глибоку. Тому що, не дивлячись на те, що тут пряжа літня і взагалі тут ні до чого висока, да, якась горловина, або під, під шию прямо в'язати, мені захотілося зробити мінімальну обв'язку біля горловини. В мене є два варіанти, не знаю, який оберу, але, як ви бачите, зв'язала і перев'язувала. Також дещо прийшлося мені в майстер-класі видалити і дещо перезняти, тому що я ніколи, я і в майстер-класі це пояснюю, що я ніколи не роблю розрахунок своїх в'язаних виробів від початку до кінця, тому що іноді в процесі в'язання ми вносимо деякі корективи. В мене були також ще зміни до пройм, ось тут в мене невеличка, але вона є. До пройм я хотіла в'язати меншу довжину. Але оскільки ви, мої глядачі, в принципі, знають, що мій зріст метр сімдесят п'ять, я захотіла зробити цей джемпер таким подовженим. Це не можна сказати туніка, бо я бачу, от в мене таке, така асоціація з туніками, що це якась обтягуюча річ, але прикриваюча п'яту точку. Але я хочу зробити модель оверсайз, і при цьому, щоб вона була досить довга, щоб вона гарно виглядала з лосінами, як їх сказати, такими стрейчовими джинсами, знаєте, які, ну, такі більш тонкі і тягучі. І щоб можна було під низ одягати в тон маєчку і одягати ось такий, робити собі образ, і щоб воно все виглядало гармонійно. Не виглядало так, наче я в колготах пішла <laughs> кудись, і в мене такий короткий джемперочок. Тож, ось така в мене модель, я її бачу вже в себе в голові і дуже хочеться її скоріше дов'язати, хоча я отримую дуже велике задоволення від в'язання даного виробу. Буквально сьогодні, дівчатка, я дов'язала і відзняла ось ці частиночки і буквально набрала петлі, можна сказати, для в'язання спинки. Я зараз вам покажу, бо в мене все лежить. Я хочу, щоб вам було відео таке, щоб ви могли під нього пов'язати. Ось так в мене виглядають ці петельки. В'яжу я на спицях номер три резиночку. Вирішила робити набірний край звичайний, оскільки він теж досить добрий. Я гадаю, що кожен може зробити такий набірний край, як йому подобається. В мене є безкоштовні майстер-класи на різні набірні краї, края на моєму каналі, в безкоштовному доступі, тому хто хоче зробити якийсь більш цікавий варіант, звичайно, може знайти його навіть в мене в безкоштовному доступі. Ну, а я гадаю, що і цей набірний край виглядає досить добре, і іноді його використовую з великим задоволенням. Пряжа. Давайте поговоримо про пряжу. Звичайно, багато хто її впізнав, а хтось підписаний на мій канал і вже бачив в попередніх відео. Це Alize Cotton Gold. Колір мені цей дуже подобається, він такий меланжевий, блакитно-синій джинс. Є іще більш темний джинсовий колір і є блакитний. Це якийсь колір посередині, триста сімдесят четвертий його номер. На сто грамів триста тридцять метрів. Це класична Cotton Gold, бо їх є різні і Fine, і плюс начебто. Я в'яжу тільки цю пробувала, то вже й купила саме цей артикул. Склад даної ниточки п'ятдесят п'ять відсотків бавовна і сорок п'ять відсотків акрил. Показую, чи можна в'язати іграшки. В'язала раніше я іграшки, дуже мені подобалося, але після того, як дитина два дні погуляє і вже не грається, мені якось, ну, пройш-, минув той запал в'язати. Тому в'яжу, і вперше я в'яжу цю пряжу на спицях номер чотири. Ви мені також скажете, що це за великий номер спиць, але подивіться, наскільки тут ажурне полотно. Воно, звичайно, не має там виконувати функцію обігріву або ще щось такого. Нехай буде ось така просто накидка, я не знаю, як ще сказати на неї. Мені дуже подобається, я хотіла такого в'язання, і воно і швидше в'яжеться, і полотно не забите. Бо я зараз от дивлюсь на речі, на речі, які я в'язала дещо раніше, і мені здається, що ну, я полюбляла ось таке прям цупке полотно, щоб воно було стабільне, щоб воно не розтягувалось. А зараз в мене якось змінюється моє враження щодо того, і речі я перу, і бачу, що і пряжа буває, і розкривається, якщо це вовна, і не вистачає цього повітря між петлями. Тож, в'яжу я цей виріб для себе. Розмір. Розмір я в'яжу сорок вісім, п'ятдесят точно, тому що це оверсайз, дівчата. Сюди війде як сорок шостий, так і п'ятдесят другий, просто виглядати буде по-різному. В майстер-класі, звичайно, я в'яжу і показую всі розрахунки всього, що я роблю і що як я роблю, тому можна в'язати на будь-який розмір.
Тож, це мій перший проєкт. Пішло на, на цю деталь в мене півтора моточки. Оце другий моточок я почала. Далі, далі я хочу показати вам, давайте все ж таки покажу вже шкарпетку, бо багато хто і люб... мені пишуть одні, всі в'яжуть шкарпетки, немає плечових виробів, а хочеться плечові. А хтось пише, оці шкарпетки мене не зупиняють, я тепер перейшла на в'язання лише шкарпеток. Тож показую вам, трішки прибралась, що в мене готова одна шкарпетка. Це шкарпетка відв'язана із северяночки. В мене є майстер-клас на в'язання шкарпеток чоловічих, він останній на моєму каналі, по в'язанню п'яткою бумеранг і із пряжі Alize Wool Time. І я вирішила по цьому ж майстер-класу, ну, звичайно, не по майстер-класу, а по своїх записах зробити шкарпетки для зе ес у, просто використовувати пряжу северяночка. В мене із отого кольорового моточку, що я в'язала светрик для сина, багато залишилося пряжі ось такої жакардових оцих вставок. Я її відматувала для того, щоб в'язати джемперочки. І вирішила, що чому б і ні, я ж полюбляю для зе ес у кожен раз придумувати новенькі якісь модельки. Встав, вставку, <laughs> вставку зробити зверху і зробити її в мисочку. Подивіться, ось так це виглядає. Звичайно, це лише одна, друга в мене знаходиться в процесі в'язання. І, до речі, я її не в'язала вже, ну, я не знаю навіть скільки я вже не в'язала. Дня два-три, напевно, тому що я зараз активно в'язала той ажурний процес. Ось я почала вив'язувати вже другу. Розмір тут сорок чотири сорок п'ять. Мені оця пряжа северяночка, яку останню замовляла, трішки дорожча вона. Не меринос, але трішки дорожча, з жовтуватим відтінком. Мені подобається нею в'язати. Вона трішки тонша, але вона якась така масляна, знаєте, вона більш шовковистіша, ніж звичайна северяночка. Добре. Вчора я вирішила все ж таки, Віка, ти постійно, я в'яжу зранку, в'яжу вдень, ми уїжджаємо, там робимо свої справи, приїжджаємо, я роблю домашні якісь там страви, страви і, і страви також, і справи. І дівчатка продовжую в'язати, знімати і так далі. І думаю, Віка, ну вже треба якось і книжку сісти дочитати. Я почала ж читати оту колонію і закинула, хоча вона дуже цікава, мені подобається, Макса Кідрука. І думаю, так, візьму з собою, там дев'ятсот сторінок, отака книга, вчора взяла з собою, думаю, все, буду, поки діти займаються, буду читати, бо вдома я не можу, я то Ютуб вмикаю, то в'яжу, і мені просто не до читання. Що ви думаєте, прийшла? А там же ж батьки збираються і починають щось розповідати. Ну і мені так неетично, думаю, що я дістану книжку, людина щось до мене говорить, а я що, буду сидіти читати? І оце я з отою товщелезною книжкою проїздила туди Просто даремно, скажімо так. Тому в'язання треба брати з собою, а книжки читати вдома. Ось такий в мене висновок був після вчорашнього походу на секції. Пишіть мені в коментарях, чи як вам такий варіант вив'язування. І іще тут також не обійшлося без експерименту. Дівчатка, я вирішила там, де в мене починають вив'язуватися петлі на клин підйому, почати по, по задній частинці вив'язувати лицьову гладь. Зазвичай я аж сюди в'яжу візерунок і лише п'яточку в'яжу бумеранг лицьовою гладдю. А в цей раз я вирішила вище почати в'язати лицьовою гладдю. Ну і ось такий результат в мене вийшов. Пишіть, як вам більше подобається. Я не ображусь, ну, звичайно, якщо ви мені коректно напишете. <laughs> Тому що я по знаку зодіака Діва, і ми, я, ви знаєте, не дуже полюбляємо критику, але нормальну, адекватну критику, це нормально, вона дає нам змогу розвиватися, я це розумію. Просто напишіть, подобається чи ні, саме варіант вив'язування від початку клину лицьової гладі. Ну, задля експерименту я зв'язала і з задоволенням, я думаю, такі шкарпетки буде одягати наш воїн-захисник якийсь. Тож, я не знаю і не ставлю собі плани дов'язування саме цих шкарпеток до якогось періоду, тому що в мене взагалі на грудень не стояло в'язання шкарпеток. Це вже моя якась імпровізація між процесами, які я завершувала. І ми потихеньку переходимо до третього мого процесу, але перш ніж я вам покажу щось стосовно нього, я хочу показати вам пряжу, яку нещодавно замовляла. Починала в'язати зразочки із пряжі, що мені дарувала Ліночка, але вона трішки тоненька. Вона чоловіку також сподобалася. Я вже не знаю, розповідала чи вам на Ютубі, бо я багато чого розповідаю дівчаткам в телеграм-каналі. Посилання в описі під даним відео. Це група, вона безкоштовна і там немає занадто багато спілкування. Але іноді я просто пишу, що дівчата, ну, скажімо так, слідкують за моєю творчістю і іноді навіть діляться своїми якимось враженнями або процесами. Тож, починала в'язати з іншої пряжі зразочки, але затонка пряжа, а якщо в дві нитки, то мені б не вистачило. І, в принципі, я знаю, що чоловік дуже сильно хотів саме певний колір, це колір хакі. Тому я вирішила все ж таки не економити, я йому не часто в'яжу, досить не часто, там, можливо, один раз на рік це якийсь плечовий виріб. То вже, думаю, зв'яжу йому із гарної пряжі. Для светру з горловиною я обрала пряжу Alize Wool Time. Зараз я вам покажу. Це в мене п'ять моточків.
Взагалі я замовила вісім мотків. Чесно, навіть не знаю, скільки піде, тому що метраж тут такий досить невеличкий, на сто грамів двісті метрів. І це шкарпеткова пряжа, але товстенька. Але шкарпеткова тут не сказано, що не можна в'язати светрики, тому светрик буде. сімдесят п'ять відсотків вовна і двадцять п'ять відсотків поліамід. Рекомендують спиці чотири п'ять. В'язатиму на спицях номер чотири і три з половиною резиночки. Замовила ось такий колір, він мені дуже подобається, я бачу, що камера передає. Хвилювалася, чи сподобається чоловіку, тому що він іноді йому більш світлі відтінки подобаються. Ну, це просто капризуля мій, але потрібно вгодити. І ось такий ми колір обрали. Я дуже зраділа, що коли прийшла пряжа, йому дуже сподобалося. Вона по кольору і на дотик вона зовсім не колиться. Я навіть не переживаю за те, що він мені скаже, що йому щось там поколює. Бо він такий чуттєвий до цього і не полюбляє колючі речі. Що іще? Давайте колір назву. вісімсот сімдесят третій. Бо дівчатка питали навіть в групі в Телеграм, я писала, що це за колір, дуже він мені подобається. Замовляла лише цю пряжу, вісім моточків. Ну і, звичайно ж, в мене безкоштовна доставка вийшла. Пряжа дорогенька, светрик вийде, ну, як мінімум, майже дев'ятсот гривень, так? Але я знаю точно, що тут багато вовни, вона не колюча, вона супервош, тому, дівчатка, машинна стірка написано навіть на етикеточці. Тому я буду з великим задоволенням в'язати, але вона трішки темнувата і я не обіцяю, що зв'яжу прям за цілий місяць або в січні місяці я вже покажу готову роботу. Докинула я до цієї посилки ось один моточок Alize Wooltime секційної. Колір одинадцять нуль дев'ятнадцять, склад такий самий, і в мене є на такі, на ось таку пряжу шкарпетки, навіть із зміцненою п'яточкою майстер-клас безкоштовний, із п'яткою бумеранг, і ці шкарпетки всі чоловічі. Тож, кому подобається з нею в'язати, переходьте, дивіться, тому що вони не старі ті майстер-класи. Один взагалі новенький, а інший я знімала влітку, для того, щоб заготовити вам на осінь майстер-класик. Тож, в мене така пряжа, і давайте я покажу, що я вспіла вже з нею пов'язати. Із даної пряжі я відв'язувала зразки, пішло на мене, в мене на ці зразочки цілий вечір. Реально багато роботи, але ж я, дівчата, не можу для, так просто в'язати, в мене вже якась хвороба в плані того, що я починаю знімати майстер-класи. Я розумію, що мені приходять запитання, навіть на процеси, я ще їх не дов'язала, а вже дівчатка питають, чи буде в мене майстер-клас, чи є в мене схеми і так далі. На все я складаю схеми, схеми зрозумілі, і завжди свої схеми я пояснюю і пров'язую попетельно. І роблю таймінги під відео, щоб ви, коли в'яжете самостійно по моїм схемам, могли пересуватися і знаходити потрібні вам ряди. Зв'язала я спочатку ось такий зразок, він відв'язаний резиночкою, але мені не дуже сподобалось, що лише при сильному натяжінні видно, що це резинка. А так, в принципі, як не досить рівна лицьова гладь. Мені не дуже сподобалось, але я залишила його. Чоловік обрав ось такий візерунок з книги Нори Гоан, яку мені дарувала Ліночка з каналу Мій творчий простір. Мій творчий простір, да. І мені дуже подобається ця книга, я думаю, скільки вона може лежати. Треба з неї також в'язати, там дуже гарні візерунки. І я обрала ось такий візерунок і перенабрала повністю схему, зрозуміло, так, що просто сидиш і спокійно собі в'яжеш. Відзняла на цей візерунок, дівчата, я попетельно кожен ряд. Тут відв'язано, можна сказати, два рапорти, тому що один рапорт, він розбитий на петлі симетрії. І я, чесно, ось так тримаю невірно. Ось так треба показувати. Я ці зразочки вже попрала, прала в пральній машинці. І також після відв'язування цього візеруночку я дуже втомилася. Дівчата, тут стільки рядів, стільки перехрещень. Я поки це все показала, думала, в мене очі <laughs> повипадають. І відв'язала також ось таку резинку, просто заради цікавості, і зрозуміла, що вона мені подобається більше. Тому в майстер-класі я зробила, просто додала цю схемку. Я пояснювала, як в'яжуться мої схеми. Ну, вона дуже проста, ви ж бачите, що тут резинка чотири на два. І розповіла, скільки петель симетрії, якщо ви обираєте цей візерунок, скільки петель симетрії, якщо обираєте цей візерунок. Тобто в майстер-класі ще людина може обрати собі різні види резиночки і звернути на це увагу, що можуть відрізнятися кількість симетрії, петель симетрії. Тож я чоловіку також показала і цей варіант, він його одобрив, йому сподобалося. І буду в'язати. Я вчора почала і почала, дівчатка, резинку. Також вирішила в'язати я набірний край звичайний робити. Я дуже люблю фабричний, просто обожнюю, він мій найулюбленіший. Але тут стільки роботи буде з цими жгутами аранами, і пряжа досить темна, що я вирішила, до речі, на майстер-класах дуже добре видно, як я що пров'язую. Тому ви за це не переживайте. Ось, подивіться, як на спиці видно всі петлі.
Я теж думала, що наче темнувато, я стараюсь брати на майстер-класи пряжу таку більш світлу, щоб було все зрозуміло, але тут буде класична модель светрику. Вточний рукав, точніше імітація вточного рукава, візерунок, спинка буде в'язатися ось так, просто резиночкою, і рукава будуть ось такі, але, можливо, по рукаву ще пущу візерунок. Це я не знаю, буду з чоловіком обговорювати. Високе горло буде, тобто дуже класична модель. І взагалі я дуже велике задоволення отримую саме від всіх цих своїх процесів через те, що я їх в'яжу не через те, що це модно, не через те, що зараз такий фасон в моді, а через те, що я просто зрозуміла, до чого в мене лежить душа. Я полюбляю класичні моделі, класичні поєднання візерунків. Мені це цікаво в'язати. І не дивлячись на те, що в мене є такі моделі, як ось останній кардіган «Забаганка», який ви ще можете придбати по ціні триста гривень за майстер-клас або навчальний курс, як кажуть, тому що всі розрахунки повністю я вам даю. Там візерунок начебто і простий, але багато нюансів по вив'язуванні скосу плеча, по зшиванню, по планки, по кетльовці, тобто багато є нюансів. І я помітила, що в мене або проста модель, або із якоюсь обробкою цікавою, яка, ну, можливо, вона виглядає не надто цікаво, але вона потребує часу, уваги певної. Або в мене ось такі класичні моделі, якісь візерунки, я це дуже люблю. Я тут лише відв'язала два ряди оцього візерунку основного свого, не починала ще, бо, я ж вже кажу, в мене ажурний оцей процес просто зайняв багато часу. І тим паче, що я роздруковувала заготовки для майстер-класів. В мене майстер-класи я буду вкладати пі ді еф-файл, і ви зможете роздруковувати і в ці роздруковки вписувати свої дані. І вам буде дуже просто візуально сприймати матеріал і рахувати його. Просто у вас будуть свої дані, в мене свої, а все останнє бланки будуть в нас однакові. Ось така в мене задумка, і я так зараз роблю свої майстер-класи. В принципі, на цьому все, що я хотіла розповісти вам по своїм процесам. Я виконую потихеньку план, який собі намітила на грудень місяць, можна сказати, я його виконала. Відзняла майстер-клас на шапочку, яку я казала, що ще не показувала вам, але показувала в телеграм-каналі. І на неї я також знімала майстер-клас, тому ви не думайте, що я десь пропадаю. Ніде не пропадаю, доєднуйтесь до телеграм-чату, і ви побачите, що я кожен день працюю і щось роблю. Також в інстаграмі я багато чим ділюся в сторіс. Хай не часто, але кожен день хоча б одну сторіс, дві, три там буває, я загружаю.
Тож, підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалися мої процеси, ставте вподобайки. Також пишіть коментарі щодо відгуків на пряжу Alize Wool Time. Мені буде цікаво, чи ви в'язали плечовий виріб даною пряжею, чи вам сподобалось, чи перете ви в машинці. А є, якщо перете, то скажіть, будь ласка, ви ставите режим вовна або перете просто з основною масою речей на звичайному бавовняному режимі. Мені це буде досить корисно. І оцей светрик відпарювати я не буду. Тобто, якщо я Cotton Gold відпарювала прас, праскою, прасувала, ви зрозуміли, відпарювала праскою, то цей виріб я не буду піддавати пару, лише буду прати. Бо хочу, щоб ці всі коси, вони зберігали свою ось цю рельєфність і буде дуже гарно. Я сподіваюсь, але нічого я себе змушувати не буду, ніякі рамки ставити не буду. Потихеньку, це такі процеси, які потребують уваги і розрахунків якихось додаткових, і врахування оцих всіх і кос, і поєднання ажурів. Ажури, до речі, дуже просто. Я скомпонувала їх в одну схему, трішки змінила рапорти деяких візерунків для того, щоб в'язалося все просто, легко і запам'ятовувалося, і зробила суцільний рапорт цих візерунків. Все, дівчатка, давно не знімала відео вам розмовного характеру. Сподіваюсь, ви не втомилися від моїх балачок. Чекаю вас в коментарях, чекаю вас на своєму каналі. Приходьте, будемо разом в'язати гарні, цікаві і одночасно сучасні речі. Бажаю всім міцного здоров'я, тихих, мирних і спокійних днів і, звичайно, побільше часу на ваше улюблене хобі. З вами була Віка. Всім пока!